Далі про продовольчу безпеку будемо говорити з нашим наступним співрозмовником. Тарас Висоцький, перший заступник міністра аграрної політики та продовольства України, на прямому зв'язку. І з нами, пане Тарасе, наші вітання вам.
Доброго дня.
Вітаю.
Виклики, які стояли перед українськими аграріями цьогоріч, вони дійсно вражають, вони когось засмучують, когось надихають, але наступна посівна – це те, з чим нам доведеться а, жити вже найближчим часом. Як ви вважаєте, чи готові ми до цього виклику? Він буде набагато серйозніший, як на моє суб'єктивне переконання.
Дійсно, українські аграрії показали незламність і е, велику роботу провели в поточному році, е, посіявшись весною, де дозволяла військова ситуація, зібравши врожай і, відповідно, реалізувавши і посіявшись осінню. Але е, весна буде складною, тому що попереднього року, точніше поточного, ми на двадцять четверте лютого вже були майже повністю готові до посівної. Зараз ситуація з коштами, з ліквідністю складніша. Фактично, зараз щодня думають аграрії, і держава розробляє певний пакет допомоги для того, щоб весною максимальну площу засіяти. Враховуючи, що, так як зазначало в сюжеті, озимих посіяли менше, то однозначно потрібно буде більше робити весною. Разом з тим, аграрії налаштовані рішуче, як ми чули в сюжеті, і будуть скрізь, де дозволяє безпекова ситуація, використовувати цю можливість і засівати максимальною площу культур. Тому ми все-таки надіємося, що вдасться і наступний рік, який буде нелегким, пройти з впевненістю, виростивши достатньо збіжжя для внутрішнього споживання та для експорту, перш за все, країни, які голодують, які потребують цього.
Пане Тарасе, про зернову угоду, яка діє вже майже півроку. За цей час з українських портів, зокрема з Одеси, вийшло трохи більше, ніж п'ятсот суден. Але Росія і тут встромляє палки в колеса. Зараз в протоці Босфор близько ста кораблів не можуть пройти перевірку. Намагається Росія нам завадити. Що будемо робити? І як тут домовлятися з країною-агресоркою, яка не хоче йти на аграрні поступки?
Дійсно, зернова ініціатива зробила великий суттєвий вклад в продовження діяльності українського аграрного сектору. Уже станом на сьогодні близько шістсот суден вийшло.
І було експортовано близько шістнадцяти мільйонів тонн ес ге продукції. Але ви абсолютно праві, потенціал реалізований не повністю через небажання країни-агресора активно інспектувати судна в Босфорі. Фактично зараз обсяг проходу суден в три-чотири рази менший, ніж того, яка є спроможність інфраструктури трьох великих портів Одеси. Тому продовжуються зараз перемовини на високому державному рівні, перш за все, з нашими партнерами, це ООН та Туреччина, щодо вирішення цієї ситуації і відповідного прискорення можливості інспектування як результат експорту. Чому це критично важливо? Крім того, що це надасть можливість вчасно отримати необхідне продовольство десятка мільйонів людей навіть сотень в світі, це важливо для українського фермера, тому що коли не буде простою суден, спровокованих Росією, логістика стане суттєво дешевшою, і українські фермери отримують більшу ціну, і в них буде більше можливостей встигнути вчасно все посіяти весною.
Пане Тарасе, вибачте, в столиці України об'явили повітряну тривогу. Будь ласка, не нехтуйте правилами безпеки, спустіться в безпечне місце і зважайте на це. Це я до всіх наших глядачів і слухачів, які перебувають в столиці України. А дозвольте е, вам задати наступне запитання. Ми розуміємо, що наступний рік, і саме через те я вас питав, буде складним для аграріїв, і саме через це аграрії можуть, можуть змінити свої вподобання, е, зменшити або змінити площі е, засіяних культур, збільшити е, кількість технічних культур. Я розумію, що ми будемо із хлібом, але все ж таки зерно – це основний або ключовий для аграріїв, так, сектор надходження валютної виручки і в економіку України грошей. Чи вбачаєте ви в цьому небезпеку? На що ми маємо зараз звернути увагу?
Ну, з точки зору продовольчої безпеки, базова культура пшениця, про неї було в сюжеті, ми бачимо, що буде зменшення виробництва, але все рівно вдвічі більше, ніж внутрішня потреба. Дійсно, очікується певна зміна сівозміни. Далі буде зростати кількість олійних культур. Ми бачимо, що ріпаку посіяли навіть трішки більше, ніж минулого року на зиму. І також очікуємо більше площі сої та соняшнику. Відповідно, чому? Тому що олійні культури, вартість однієї тони більша. І е, можна, фактично, вартість логістики в перерахунку на тонну менша. Тобто фермери мають змогу по факту з одного гектара більше заробляти. Це є позитивно для фермерів.
позитивно для макроекономіки і не критично для сівозміни. Наприклад, соя, вона дуже корисна культура в сівозміні. Вона заміняє мінеральні добрива, утворюючи азотні відповідні сполуки. Тому все-таки зміни будуть. Також трошки збільшиться кількість культур, які на внутрішній ринок. Ми бачили цього року це по гречці. І очікуємо, що все-таки це не вплине критично на аграрний сектор.
Пане Тарасе, перепрошуємо, не по тій аграрній темі, з приводу якої ми вас попросили долучитися, знову тривоги. І як бачимо на мапі, яка зараз є на ваших екранах, кількість регіонів, де лунає сигнал, збільшується щохвилини. Будьте обережні, пам'ятайте про укриття і про те, що ворог підступний і вже другий день поспіль атакує нас. Пане Тарасе, повертаючись до аграрних питань, серед сотні злочинів, які Росія здійснює на нашій території, особливим пунктом йде таке питання, як екоцид. Що робить Росія? Руйнує наші міста, вбиває людей, вбиває тварин, знищує рослини і так само завдає шкоди родючому українському чорнозему. Скажіть, будь ласка, чи вже думаєте у профільному відомстві над тим, як відновлювати українські землі для того, щоб після перемоги ми могли знову повернутися до нашої аграрної діяльності і відновити ту кількість угідь, які зараз всипані мінами і які Росія так рясно посипає, продовжує посипати ракетами?
Українські ґрунти, українські чорноземи – це однозначно безцінний ресурс. Тут е, всі знають це в світі. І, е, на жаль, дійсно окупанти також завдають цьому шкоди. Е, ми спільно з міжнародними партнерами, ФАО та іншими, також спільно з науковцями на початку грудня держава провела вже е, таки декілька серій конференцій, де розпочато обговорення стратегію відновлення родючості ґрунтів. Розуміємо, що це довгостроковий процес, на жаль, дуже коштовний, але також є європейські фонди по відновленню ґрунтів. Ми вже почали діалог з Європейською комісією, інші міжнародні. Це все рівно обов'язково зробимо. Тому наразі відбувається моніторинг і аналіз шкоди на уже деокупованих територіях. Фіксується, скільки треба буде часу для відновлення і ресурсів. І паралельно ми спілкуємося з науковцями вітчизняними, міжнародними та міжнародними фондами, які е, допомагають зберігати ґрунти або їх відновлювати, щоб Україна була в фокусі найближчі роки.
А чи ведете статистику, який регіон постраждав найбільше?
Ну, наразі з деокупованих найбільш масштабно постраждала Харківщина, тому що вона по площі велика і історично була сильним аграрним регіоном. Ми ще не можемо оцінити до кінця збитки Луганської, Донецької, Запорізької, Херсонської, але з уже деокупованих це найбільша Харківщина, і під ризиком є мінімум до ста десяти тисяч гектарів угідь. Ну, це досить великі площі і суттєві, на жаль. Але знову ж будемо, незважаючи на це, рухатись декілька етапів. Зрозуміло, що перший крок – це розмінування або верифікація відсутності мін, а тоді вже застосовуються безпосередні програми агрономічні по відтворенню там, де зазнала шкоди ґрунти.
Пане Тарасе, Олена питала вас про особливості роботи зернового коридору, і ми знаємо і бачимо, як ворог блокує, не дає працювати цій ініціативі. Про іншу у зв'язку з цим ініціативу від президента України Grain from Ukraine хотів з вами поговорити. Ми знаємо, що Україна вже допомагає африканським країнам, які на межі голоду опинилися, українським збіжжям в рамках цієї програми, яка з боку міжнародного співтовариства гарантує надходження грошей за це зерно, а ми гарантуємо, що це зерно дістанеться тим країнам і тим людям, які цього конче потребують. В рамках цієї програми, чи це, розкажіть трошки детальніше, чи це є додаткові законтрактовані об'єми, чи українські фермери працюють, співпрацюють за цією програмою, чи це державне зобов'язання і це те зерно, яке б в будь-якому разі йшло на експорт? В даному конкретному випадку ми гарантуємо, що воно дійде до кінцевого африканського споживача.
Президент України Володимир Олександрович Зеленський ініціював програму Grain from Ukraine. Перше, що дуже важливо, що це зерно українського походження, тобто воно має бути точно вирощене в Україні і експортовано з України. Тому це також допоможе українським фермерам з точки зору реалізації вирощеної продукції за, відповідно за кращими цінами. Другий важливий аспект, що є міжнародна підтримка. Уже десятки країн анонсували, ну фактично погодилися підтримати цю ініціативу обсягом до двохсот мільйонів доларів. Це може дозволити понад півмільйона тонн зерна мінімум експортувати в країни Африки, де є голод. Крім того, що є погодження, є вже фактичні результати.
вісімдесят тисяч тонн пшениці відправлено за кошти України. Тобто це держава Україна готова, незважаючи на всі складності, допомагати тим, хто голодують, три судна. І близько триста тисяч тонн вже е, Світовою продовольчою організацією за кошти міжнародних партнерів за проханням України. І знову ж це українське зерно. Тому це і надзвичайно важливо, е, і це матиме дійсно такий гуманітарний, суттєвий, важливий е, вплив на подолання голоду в африканських країнах.
Пане Тарасе, ну і ми маємо невелику кількість часу, але тим не менше, зважаючи на те, що передноворічна в нас пора, можливо, кілька ваших позитивно-привітальних слів до аграріїв щодо року прийдешнього.
Перш за все, дякуємо за стійкість цьогорічну. Бажаємо, щоб ті фактори, на які аграрії не можуть впливати, це погодні, перш за все, були сприятливими. Впевнені, що Збройні Сили України забезпечать безпековий момент, тому нашим аграріям бажаємо високих врожаїв, гарних, справедливих цін і можливості далі розвиватися. Щиро дякуємо, і уряд також продовжить підтримувати в всіх можливих аспектах.
Дякуємо.
Дякуємо і вам, пане Тарасе, спасибі велике.
З прийдешніми святами так само вас і ваше відомство.
Тарас Висоцький, так, заступник міністра аграрної політики, був на прямому зв'язку із нами.
Тарас Висоцький.
Ми